Deutschland, Deutschland, ля-ля, Британ.
Одного овала, здається, не було. Червоного овала не було. Надо буде переглянути відео.
Старт по готовності.
А я що там неправильно проїхав, блін?
Останній конус.
Отут?
Да.
Bitte schön, о, який, який пан, дивіться, я на Харлі, та він
Ага. А, за червоний не доїхав, да?
Заїхав за червоний, потім заїхав за синій.
пан має хист до мотоциклів.
Отут треба було на червоний, а ти проїхав за синім.
Дивіться, виворот повний, нахил хороший, активне прискорення, небезько
На фініші вже.
А, все, понял, понял.
розганяти, між фішечками попадає, кольори розрізняє. Що ще треба, а? Хорош? Оп, оп. Що, женатий Бог так? Ну, женатий Бог це хорошо. Досвід має. Дивіться, одними дугами їде. Дивіться, як красиво, да? Везе мотоцикл. І думаєте, чого він не падає? А він різких рухів не робить там. Він різко не гальмує, різко кермом не крутить. Знаходиться плюс-мінус в одному положенні. Багато кіл накрутив, два кола, мені здається, що там два і має бути. Там два і має, а там одне має бути. Ну нічого, він старанно виконував. Заплутався, на синій конус тобі треба поїхати, на синій конус. Тобі треба поїхати, да, правильно, це лівий розворот і лівий розворот на синьому. Бачите, я вже навіть камеру показав. Так. Ворота, отлично. Повертаєшся воротами, змійками. Думай, думай. Перехвалили ми його, бачите, він... Так, ось так, акуратненько. Поворот голови є, поворот плечей є. Виворот є, фініш акуратненький, до цього майже стопі є. Молодець.